Росія знову гальмує мирні переговори і погрожує Європі. Влада Росії не бачить готовності Києва до конструктивних переговорів про врегулювання російсько-українського конфлікту, сказав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Зеленський і Трамп зіткнуться із серйозними розбіжностями щодо мирного плану, передає Reuters. Під час сьогоднішньої зустрічі у Флориді Зеленський і Трамп зіткнуться із серйозними розбіжностями щодо ключових пунктів мирного плану. Зокрема, Київ і Вашингтон погодили багато питань, план із двадцяти пунктів готовий на дев'яносто відсотків. Однак територіальне питання залишається невирішеним. Росіяни обстріляли кабами Слов'янськ, є загиблий та постраждалі. Сьогодні ворог завдав авіаудару по нашому місту, три каби, влучання у приватний сектор. На жаль, станом на зараз вже відомо про постраждалих, повідомив начальник Слов'янської МВА Вадим Лях. Війна та санкції ведуть російську економіку до колапсу, зазначає Ц П Д. Як зазначили у Ц П Д, найбільше падіння зафіксовано в галузі виробництва тракторів, понад шістдесят один відсоток, бульдозерів, майже п'ятдесят чотири відсотки, пасажирських вагонів, п'ятдесят відсотків, ліфтів, більш як тридцять сім відсотків, автомобільне виробництво обвалилося на більш ніж тридцять чотири відсотки. Зачистка Куп'янська триває, росіяни ховаються у невеликих кишенях міста, про це начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов розповів в ефірі Суспільного мовника та телемарафону. Росіяни залишилися в кількох невеликих кишенях на території міста. Не знаю, можливо, ще займе тижні два зачистка цих кишень, але враховуючи те, що у росіян не виходить, немає якихось перспектив з розблокування, хоча було кілька поривів, то тут достатньо все однозначно, розповів Трегубов. Купують в Китаї військову форму. Росія залишилася без текстильної промисловості, повідомляє служба зовнішньої розвідки. Усі обіцянки імпортозаміщення, після дві тисячі двадцять другого року російська індустрія не змогла скористатися тим, що міжнародні бренди покинули Р Ф. Попри тимчасове зростання продажів, спад не змусив на себе довго чекати. Уже у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках галузь зіткнулася з проблемами, падінням попиту, закриттям магазинів і зростанням витрат. Смертельна Д Т П у Польщі. П'ятеро загиблих, імовірно, українці. Д Т П сталося поблизу міста Бжего польського воєводства у вівторок, двадцять третього грудня на перехресті двох доріг національного значення з невстановлених причин сталося лобове зіткнення автомобілів Ford Kuga, яким керував п'ятдесятирічний місцевий житель, і автомобіля Volkswagen Passat. Унаслідок аварії загинули шестеро учасників Д Т П, водій автомобіля Ford і п'ятеро пасажирів Volkswagen. Останній автомобіль згорів. Зеленський не очікує, що Р Ф відмовиться від своїх максималістських вимог, але розраховує, що США зосередяться на тиску на Москву, пише Financial Times. Як пише видання, під час розмови з європейськими лідерами Зеленський повідомив, що Україна готова створити демілітаризовану зону, вивівши війська з лінії фронту, якщо Р Ф зробить те саме. Він також очікує на надійні гарантії безпеки, щоб розуміти дії союзників у разі нових нападів Москви. Окрім цього, Зеленський наголосив на необхідності стабільного фінансування Збройних сил, підтримки П П О та присутності європейських військових контингентів в Україні. Що стосується ЗАЕС, то її можна передати під міжнародний контроль, а електроенергія, яку вона вироблятиме, має розподілятися як для України, так і для окупованих територій. Росіяни вдарили по Херсонській ТЕЦ групи «Нафтогаз». Під час атаки поранено нашу колегу. Вона госпіталізована й отримує необхідну допомогу. Станція зазнала значних руйнувань. Це була єдина ТЕЦ, яка забезпечувала теплом десятки тисяч квартир. Координуємо наші дії з місцевою владою для забезпечення резервних методів теплопостачання жителів міста, повідомили у «Нафтогазі». Насамкінець про погоду. Завтра в Україні буде хмарно, помірний, вдень на заході, південному заході країни місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер переважно північно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду, на правобережжі, крім Закарпаття, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, хуртовина. Температура вночі від одного до шести градусів морозу, в Карпатах до дев'яти градусів морозу. Вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, на крайньому півдні від одного до чотирьох градусів тепла. У Києві та області завтра буде хмарно, очікується сніг, а на дорогах ожеледиця.
Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, вночі та вранці пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, хуртовина. Температура по області вночі один-шість градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. У Києві вночі від двох до чотирьох градусів морозу, вдень близько нуля градусів. Нагадаємо, двадцять шостого грудня снігопад накрив майже усю Україну, через що комунальники працювали у посиленому режимі. У мережі активно поширювали яскраві фото та відео міст, що потонули у білосніжному покривалі. Також синоптики розповіли, яка погода буде в Україні на вихідні й далі. Андрій Миронець, mxm.inform.